Добрий день, я Куча Тетяна Анатоліївна, керівник гуртків Донецького обласного еколого-натуралістичного центру. На посаді я працюю 12 років. Керівник гуртків саме в Донецькому обласному еколого-натуралістичному центрі я з 2020 року. Моє педагогічне кредо – наповнювати душу дитину, з якою вона піде у світ. Працюючи з дітками різних вікових категорій, підбираю до них підхід індивідуально та за груповими вподобаннями. Останні 2 роки працюю з дітками в умовах повномасштабної війни, з дітками ВПО, які знаходяться в місті Києві, в очному форматі. Метою моєї фахової діяльності є впровадження особисто орієнтованого підходу засобами екологічного розвитку. У процесі поетапної реалізації програми освітнього процесу керуюся особистісно орієнтованим підходом до інтересів, потреб, запитів, здібностей та нахилів кожної дитини. Тим самим створюю умови для самореалізації, саморозвитку та самовдосконалення і загальнолюдських цінностей. <clears throat> Виховна мета моєї діяльності є розвиток і саморозвиток особистісних якостей на основі загальнолюдських цінностей. Виховання дітей здійснюється в контексті національної та загальнолюдської культури, охоплює весь освітній процес, ґрунтується на свободі вибору мети життєдіяльності та поєднує інтереси особистості, суспільства, держави та нації. Залучаючи дітей до пізнавальної роботи, бачу результати у вигляді більшої зацікавленості дітей. Пройшла курси підвищення кваліфікації у 2023 році, отримала сертифікати про підвищення кваліфікації та пройшла курс підвищення кваліфікації педагогічних працівників в 2025 році. Постійно приймаю участь у семінарах та тренінгах, що проводяться в місті Києві в очному форматі. Залучаю дітей та сама долучаюсь до заходів, які проводяться Інститутом підвищення кваліфікації педагогічних працівників Донецької облдержадміністрації на території освітніх хабів в місті Києві. Наші заняття проходять на базі освітніх хабів в місті Києві, освітній хаб «Наш Краматорськ» та на базі бібліотек міста Києва. Заняття з дітками з особливими освітніми потребами здійснюються на території Святошинського будинку-інтернату. Діти дуже відкриті та з задоволенням відвідують заняття.
Наші вихованці приймають участь у обласних та регіональних конкурсах, здобувають почесні місця. <clears throat> Регулярно проводимо новорічні та різдвяні свята, тематичні виставки та заходи, до яких долучаємо не тільки наших вихованців, а їх рідних та близьких, що дозволяє встановлювати більш тісні зв'язки як з батьками вихованців, так і між сімейні зв'язки зміцнюються. Наші вихованці стали активними учасниками акцій, що проводяться в місті Києві в очному форматі, та активно долучаються до заходів, які проводяться в заочному форматі. Дякую за увагу.